Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Кількість бойових зіткнень від початку доби зросла до 122. Сили оборони України стримують наступ російських окупантів та вживають заходів для недопущення просування противника вглиб української території. Про це повідомили в Генеральному штабі України. На Курахівському напрямку ворожа армія атакувала 34 рази, на Лиманському – 19. Також російські загарбники здійснили спроби потіснити українських захисників і на Покровському напрямку. Однак сили оборони стримують натиск. Окупанти обстріляли Зеленівку на Херсонщині. Постраждав 61-річний чоловік. На момент удару він був у приміщенні. Потерпілому надали допомогу на місці. Росіяни атакували селище з артилерії, з тимчасово окупованого лівого берега, поцілили в житлові квартали. Пошкоджено приватні будинки. В Херсоні через російський обстріл Дніпровського району постраждали дві людини. Жінка 83 років в момент атаки перебувала на вулиці. Її в тяжкому стані ушпиталили. Також до лікарні самостійно звернулася 65-річна жінка. Медики надають потерпілій всю необхідну допомогу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. 50 ворожих дронів збили українські військові під час нічної атаки. 19 безпілотників локаційно втрачені, ймовірно, через активну протидію РЕБ. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом над Україною виявили 73 російських безпілотники. Протиповітряна оборона працювала в 7 областях. У Франції немає червоних ліній щодо підтримки України. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Він сказав, що Україна може бити по Росії ракетами великої дальності, але не уточнив, чи використовувалася для цього французька зброя.
President Macron last May expressed the idea that according to international law, in the logics of self-defense, the Ukrainians could use long-range missiles to hit targets in the Russian territory from where the Russians are aggressing Ukraine.
Президент Макрон в травні минулого року висловив ідею, що згідно з міжнародним правом і за логікою самооборони українці можуть використовувати ракети великої дальності для ураження цілей на російській території, звідки росіяни атакують Україну. Макрон сказав, що ми не повинні встановлювати і висловлювати червоні лінії.
Macron said is that we should not set and express red lines.
Ми повинні встановлювати стратегічну двозначність і не говорити, що ми повинні або чого не повинні робити.
We should set a strategic ambiguity and not say what we ought or what we ought not to do.
І це причина, чому ми не відкидаємо жодного варіанту.
And this is the reason why we do not discard any option.
Обговорять війну Росії проти України. Державний секретар США Ентоні Блінкен прибув до Італії, щоб взяти участь у зустрічі міністрів країн Групи Семи. Як повідомили в Державному департаменті, на зустрічі Блінкен планує обговорити, зокрема, російське вторгнення в Україну, конфлікти на Близькому Сході та безпеку в Індо-Тихоокеанському регіоні. Крім того, під час візиту до Італії американський дипломат також планує зустрітися із Папою Римським.
Румунія обирає нового президента. Сьогодні відбувається перший тур. На посаду глави держави претендують 13 кандидатів, однак у бюлетенях 14 прізвищ. Кандидат від Національної ліберальної партії в останній момент відмовився від участі у виборах і його прізвище не встигли прибрати зі списку. Фаворитом вважається чинний прем'єр-міністр країни, лідер соціал-демократичної партії Марчел Чолаку. Якщо в першому турі жоден кандидат не набере більшості голосів, другий тур має відбутися 8 грудня. Блокада польських фермерів у пункті пропуску Медика-Шегині триватиме 48 годин. Однак прикордонники не виключають, її можуть продовжити. Поляки заблокували рух напередодні зранку. В Україну пропускають по одній фурі за годину. Водночас виїхати до Польщі вантажівки вагою понад 3,5 тонни не можуть взагалі. Легкових автівок та автобусів обмеження не стосується. У Державній прикордонній службі кажуть, що попри протест великих черг у пункті пропуску немає. Як пишуть місцеві ЗМІ, польські фермери вийшли на акцію через невиконання вимоги про рівень сільськогосподарського податку та угоду між ЄС і південноамериканськими країнами. Реанімобіль для захисників. Українець, який вже чверть століття живе в Нідерландах, допомагає українському війську. Чоловік-музикант тож збирає на концертах гроші, які витрачає на закупівлю спеціальної техніки для сил оборони. Чим унікальний медичний автомобіль, який волонтер придбав цього разу, розповість Анна Морозова.
Волонтер Олег показує реанімобіль, який передає військовим на Донеччину. Укомплектований усім необхідним для порятунку поранених бійців на передових позиціях. Завдяки оснащенню є можливість стабілізувати бійця дорогою до медзакладу.
Я знайшов повнопривідний автомобіль для евакуації поранених. Він обладнаний всією необхідною апаратурою, ліжком, дефібрилятором, носилками алюмінієвими розбірними і медичними препаратами для дихання, для висмоктування рідини, тобто повністю укомплектований реанімобіль їде спочатку на Полтавщину, а потім на Донеччину.
Реанімобіль для групи екстреної евакуації з Нідерландів в Україну допоміг доставити брат Олега Олександр. Крім цього, передають ліки та медичні інструменти.
Привезли ліки для військових різні. Я знаю, що тут і катетери є, ну, шприци, викачка з легких жидкості, потім запуск дихання, запуск серця. Тут теж знаходиться. Плюс кардіограми робить. Це легкі алюмінієві, двоє. Потім носілки спеціальні Ці, що виїзні, виїжджають і тоді ложать пацієнта і заїжджаються. І тут проводять йому лікування.
Олег Лисенко народився на Полтавщині. Майже чверть століття тому поїхав вчитися в Нідерланди і там залишився працювати.
Тобто можна проводити якісь операції.
Коли росіяни ступили на українську землю, Олег взявся активно допомагати військовим. Влаштовував благодійні концерти в європейських країнах, збирав гроші на реанімобілі. Це вже п'ятий, що передає військовим.
Передаємо ми дане авто, нас просили, на Донецький напрямок, Покровськ. Там наші військові воюють, і вони дуже просили таке авто. Так як їм таких авто не вистачає. Та у них авто є, але вони не повноприводні.
Цей реанімобіль використовували у Данії в прибережних зонах. Пробіг всього 180 тисяч кілометрів.
Дуже висока на ходу і мобільна. Плюс усередині в неї знаходиться запуск серця, кардіограми там робить, знаходиться запуск дихання, потім ще викачка із легких жидкостей. Для військових це буде дуже гарно. І ми раді, що це все так виходить у нас, що з Лисенком Олегом Івановичем, який грає на музиці, і собирав кошти на цей автомобіль.
А щоб гарантувати довший термін експлуатації, із Європи передали ще і додаткову гуму для поїздок українським бездоріжжям у зоні бойових дій.
Тут віздіходовська резина, скат стоїть 500 євро один. Оце вони не достануть такої резини. А там вже ж купили, оце для них тепер буде вистачить і будуть їздити.
Автомобіль із усім вмістом обійшовся у понад 25 тисяч євро. Оперативно його передають бійцям на Донецькому напрямку.
Олександр – це житель нашої громади Новоселівської, з яким ми вже співпрацюємо майже рік. В цьому році ми вже передаємо третю автівку. До цього було ще дві автівки в минулому році передано. І разом з автівкою ми також збираємо нашою громадою максимально допомогу нашим військовим, яку особисто відвозимо хлопцям на передову.
Брати й далі допомагатимуть. Музикант уже вніс передоплату за шостий автомобіль, який незабаром також вирушить рятувати життя українських захисників. Анна Морозова, Полтава, телеканал «Прямий».
Українські військові гідно представили Україну на світовому чемпіонаті «Спартан», що відбувся в Греції. Виборювати медалі було надзвичайно складно, зізнаються учасники, але допомогла підтримка глядачів. Більше про реабілітацію бійців та спорт розкажуть наші репортери.
Мати добру фізичну форму, вставати.
Військовий Герман Золотарьов – один з тих, хто представляє Україну на міжнародних змаганнях. Ці медалі з останнього забігу з перешкодами, що відбувся у Греції.
Ну і організатори подзвонили нам, сказали, що хлопці, вітаємо, ви поїдете представляти Україну на світовому чемпіонаті на Спартані. Постійно є якась фізична активність і підготовка якби трохи є, але прям розуміння, куди нас везуть і чим ми будемо займатися, що це буде настільки тяжко, чесно, не було. Це було для мене трохи дико, але якось вивезли, напевно, що на характер якось.
Герман отримав поранення під час виконання бойового завдання 2 роки тому. Лікування, ампутація руки, реабілітація. Найбільше допоміг, говорить Герман, спорт. Брав участь в забігах в Україні, згодом вийшов на міжнародний рівень. У Греції змагалися атлети з понад півсотні країн.
Якщо ти не потрапив коп'єм в мішень, то тобі треба зробити 30 бьорпі, та? На одну руку це трошки складно, а ще коли це відбувається на 26-му кілометрі траси, це просто жесть. Ти вже встаєш і не розумієш, як тобі далі бігти. Ну, просто штовхає якось на характері, мотивація, ти розумієш, що треба, і робиш то далі.
Владислав теж привіз медаль з турніру. Після ампутації руки внаслідок поранення на фронті зайнявся спортом. Тренувався до виснаження, але то вартувало того.
Це був перший такий досвід, що я 3 дні подряд біжу. Тобто ніколи такого не було, що 3 дні підряд змагання в мене. І, ну, якщо спринт ми бігали в Україні, то 10 і 21 кілометр це було вперше. Мене почало все боліти, в мене почали відмовляти, ну, не відмовляти, а мене судороги ловили за ноги в тунелі. Я впав, я кричав, я плакав, що мені, допоможіть мені, будь ласка, ну, мені тупо зводило ноги. І чоловік з Польщі, він підійшов, допоміг там, потягнув мені дві ноги, і я встав, побіг, ну, через силу, через біль я дійшов до цього фінішу. І
Під час забігу, розповідають військові, на кожному кроці відчували підтримку. «Слава Україні» постійно лунало від глядачів.
Багато людей з-за кордону прям підтримували нашу збірну, дуже багато було чути лозунгів «Слава Україні!».
це безцінний опит, з яким я можу поділитися з товаришами, з друзями, ну, дати інтерв'ю і розказати про ці змагання. А медалі, ну, це моя кров, це я їх виборов, я їх заслужив.
Сила українських бійців справді незламна. Герман з Владиславом пробігли понад півсотні кілометрів і подолали 65 перешкод. У справедливій боротьбі вибороли друге й третє місця. Соломія Ворожко, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.